Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо наші відеозустрічі, присвячені актуальним суспільно-політичним і медійним питанням. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати зміст угоди, угоди, яка була підписана між урядом України і урядом Сполучених Штатів Америки, угоди, яка стосується порядку користування надрами нашої України. Про яку саме угоду конкретно йде мова в нашій відеозустрічі? Мова йде про угоду між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Ця угода була підписана тридцятого квітня у місті Вашингтон першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки України Юлією Свириденко та міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Де можна ознайомитися з текстом цієї угоди? Її розміщено на урядовому порталі, і пряме посилання на завантаження я залишу для вас в описі під цим відео. Давайте спробуємо коротенько визначити, про що ця угода, яким є її предмет. Перше, що ми з вами маємо розуміти, вона носить рамковий або ж попередній характер. Іншими словами, кінцевих механізмів, кінцевих алгоритмів взаємодії між урядами США і урядом України ця угода не містить. Ці механізми мають бути додатково деталізовані в інших додаткових угодах, що мають бути прийняті в подальшому на її виконання. Друге, що ми з вами маємо розуміти, вона передбачає особливий порядок допуску суб'єктів господарювання до процесів добування корисних копалин, а також до процесів відновлення чи будівництва об'єктів інфраструктури. І ще один момент, який обов'язково нам з вами треба пам'ятати. Вона передбачає особливий порядок перерозподілу плати за користування надрами і доходів, отриманих від продажу надр на території України. Ця угода передбачає особливу взаємодію, то іншими словами, особливі правові механізми добування корисних копалин і реалізації робіт із відновлення об'єктів інфраструктури, які тепер будуть здійснюватись за участі двох особливих інституцій, які з боку Сполучених Штатів Америки будуть представлені корпорацією з фінансування міжнародного розвитку, з боку України вони будуть репрезентовані державною організацією Агенція з питань підтримки державно-приватного партнерства.
Виходячи із назви цієї угоди, ми бачимо, що вона буде опосередковувати певну спільну взаємодію між урядом Сполучених Штатів Америки і урядом України. Ця взаємодія стосуватиметься певних інвестиційних питань, то іншими словами, певної господарської діяльності. Якщо взяти класичну структуру спільної діяльності, що визначена положеннями чинного законодавства як України, так і Сполучених Штатів Америки, міжнародного права, то ми з вами можемо побачити три основних елемента, які обов'язково мають бути визначені в її предметі. А саме це внесок у спільну діяльність, порядок управління спільною діяльністю і порядок розподілу того прибутку, який буде отриманий в результаті такої діяльності. І, відповідно, всі наші подальші роз'яснення ми якраз і будемо будувати з приводу цих трьох основних елементів. Що вкладає Україна в якості внески за цією угодою? Відповідно до положень частини другої статті шостої цієї угоди, держава Україна в якості внеску надає безвідкличне право на отримання іншою стороною, тобто Сполученими Штатами Америки, узгодженого з нашою державою доходу в результаті здійснення спільної інвестиційної діяльності. Іншими словами, наша держава надає Сполученим Штатам Америки право отримувати дохід, який буде створений чи з'явиться в результаті спільної інвестиційної діяльності між Україною і, відповідно, США. Що вкладають Сполучені Штати Америки в якості внеску за цією угодою? Порядок формування внеску у спільну діяльність з боку Сполучених Штатів Америки регулюється положеннями статті шостої цієї ж угоди. Перше, що ми там з вами бачимо, це відсилку до іншої угоди, де має бути деталізовано той внесок, який буде зроблено. А саме мова йде про угоду наступного рівня, угоду про обмежене партнерство, яка обов'язково має бути укладена на реалізацію цієї угоди, яка вже підписана. Крім цього, у нас з вами в пункті п'ятому міститься застереження про те, що у разі, якщо Сполучені Штати Америки надаватимуть уряду України нову військову допомогу в будь-якій формі, то вартість такої допомоги вона збільшуватиме внесок від Сполучених Штатів Америки у цю спільну діяльність. З таких застережень ми з вами можемо зробити висновок. Перше. Питання того, що є внеском Сполучених Штатів Америки, до кінця цією угодою не врегульовано. Це питання буде остаточно вирішено в межах угоди про обмежене партнерство.
Це не означає того, що Сполучені Штати Америки відмовились від внесення вартості того, тієї військової допомоги, яку вони вже нам надали, внесення її до предмету цієї угоди. Це означає лише те, що вирішення цього питання воно віднесено в часі на майбутнє. Що саме отримали Сполучені Штати Америки, уклавши цю угоду? Перше – це особливі інвестиційні гарантії в разі зміни законодавства України. Відповідно, ця угода містить застереження, згідно якого у разі прийняття Україною нових законів, які будуть звужувати чи зменшувати правовий статус уряду Сполучених Штатів Америки чи уповноважених інституцій щодо здійснення спільної діяльності на території України, то ця угода буде мати більшу юридичну силу і, відповідно, гарантії, які надаються цією угодою, вони збережуться за такими суб'єктами. Насправді, такого роду інвестиційне застереження є типовим і дуже часто зустрічається як в положеннях чинного законодавства України, так і в інших аналогічних інвестиційних спільних угодах. Наступну гарантію, яку отримують Сполучені Штати Америки в результаті укладання цієї угоди, є звільнення від оподаткування тих доходів, які будуть отримані США на території України. Мова йде про ті доходи, які будуть отримані в результаті спільної інвестиційної діяльності за цією угодою. Інших доходів, які отримані з інших правових підстав, ця угода жодним чином не стосується. Наступною гарантією, яка надається Сполученим Штатам Америки, є можливість учасникам цієї угоди проводити безготівкові розрахунки в доларах США на території України. Іншими словами, всі ті платежі, які будуть здійснюватись на виконання цієї угоди, вони мають безперешкодно проводитись в такій грошовій одиниці чи валюті, як долар Сполучених Штатів Америки. Ще однією гарантією є те, що Сполучені Штати Америки отримують пріоритетне право на інвестування в процес добування корисних копалин. Цей порядок регулюється статтею сьомою цієї угоди, і відповідно до її положень, після того, як ця угода набуде чинності, держава Україна зобов'язана надавати дозволи на користування надрами третім особам таким чином, що у разі, коли ці треті особи почнуть шукати незалежного інвестора, тобто того, хто буде інвестувати кошти в цю діяльність, то спочатку вони повинні повідомити про свій намір відповідно, ті спільні інституції, які будуть створені для реалізації цієї угоди. І тільки в разі, якщо ця інституція не виявить зацікавленості в інвестуванні в цей процес, можуть безпосередньо почати шукати такого інвестора де-небудь інде. Аналогічне пріоритетне право передбачено в разі інвестування в процес відновлення об'єктів інфраструктури. Механізм тут аналогічний в тому разі, якщо виконавець робіт щодо відновлення чи будівництва потребуватиме залучення сторонніх коштів, тобто він шукатиме інвестора, то він зобов'язаний спочатку повідомити про свій намір ті спільні інституції, які будуть створені на виконання цієї угоди, і тільки в тому разі, якщо ці інституції не виявлять зацікавленості в здійсненні такого інвестування, почати шукати такого інвестора з іншої сторони. Зараз перед вами орієнтовний механізм реалізації такого пріоритетного права. Сутність його полягає в тому, що користувач надр чи виконавець робіт з відновлення, який шукає інвестора, буде зобов'язаний про це повідомити спільний інвестиційний фонд. При цьому, шановні, зверніть, будь ласка, увагу на те, що якщо мова йде про користувача надр, надр чи виконавця робіт, який виконує ці роботи самостійно, за рахунок власних коштів чи за рахунок коштів, які були попередньо ним залучені до моменту того, як він набув статусу користувача надр, то, відповідно, такий обов'язок не виникає і пріоритетного права у спільної інституції, тобто спільного інвестиційного фонду, пріоритетного права на е, фінансування і інвестування такого процесу також не виникає. Після того, як спільний фонд отримує таке повідомлення, згідно цієї угоди він має право запропонувати свої умови інвестиційного фінансування. Ця угода не відповідає на запитання, що робити тоді, коли угод, умови інвестиційного фінансування не зацікавили користувача, або ж, відповідно, коли спільний фонд не виявив зацікавленості з приводу інвестування в конкретний об'єкт чи процес. Я думаю, що це питання буде деталізовано на рівні інших угод, зокрема угоди про обмежене партнерство. Наступний етап, він полягає тоді, що у разі відсутності такої пропозиції чи неприйняття пропозиції інвестиційного фонду, користувач отримує право і можливість продовжувати пошук інвестора далі, де-інде, вже в третіх, серед третіх суб'єктів чи інших сторін. Наступною гарантією, яку отримують Сполучені Штати Америки в результаті підписання цієї угоди, є фіксація їх права на участь у будь-яких процесах відновлення. Мова йде лише про фіксацію такого права у випадку зацікавленості тих спільних інституцій, які будуть створені.
Жодних пріоритетів для них угодою не передбачено. Відповідно, мова йде лише про ситуацію, що такі інституції матимуть право заявитися на рівних з іншими учасниками засадах для участі у певному конкурсі, тендері чи аукціоні, результатом якого є, відповідно, укладання договору на добування надр чи, відповідно, відновлення певних об'єктів інфраструктури. Аналогічне право передбачено і щодо участі у видобутку будь-яких копалин. Аналогічно, як і в попередній ситуації, це право є простим декларуванням того, що спільні інституції матимуть безперешкодне право прийняти участь у тендерах, конкурсах, аукціонах, які передбачають можливість доступу до певних надр на рівних засадах з іншими учасниками і в тому випадку, коли це є цікавим цим спільним інституціям. Жодних переваг, жодних пріоритетів цією угодою не передбачено. Ще одним умовним бонусом, який отримують Сполучені Штати Америки в результаті цієї угоди, є у нас поява в них пріоритетного права на продаж певних товарів, робіт і послуг тим суб'єктам господарювання, які добувають корисні копалини. Мова йде про те, що після ратифікації і після набуття чинності цією угодою держава Україна має формувати конкурсні, тендерні і аукціонні пропозиції таким чином, щоб майбутні добувачі корисних копалин були зобов'язані купувати певне обладнання, певне е, устаткування виключно у певних особливих суб'єктів господарювання. Яким чином будуть розподілятися кошти, отримані за цією угодою? Перше, що ми з вами маємо визначити, це розібратися з тим, який же розмір часток кожної із сторін цієї угоди, тобто і держави Україна, і Сполучених Штатів Америки. Співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Наступне, що треба нам з вами зробити, визначити п'ятдесят відсотків чого саме буде вважатися тим доходом, який буде отриманий в результаті цієї угоди. До цих доходів відносяться п'ятдесят відсотків усіх роялті чи орендних платежів, або ж ліцензійних платежів та сум, що підлягають сплаті за угодами про розподіл продукції, чи тих сум, які будуть отримані будь-яким державним органом України у зв'язку з видачею нових ліцензій або спеціальних дозволів на дату набуття чинності угоди про обмежене партнерство, щодо розвідки, виробництва, видобутку, розробки, добування, експлуатації, переробки, очистки або іншого використання активів, особливий термін, іншими словами, надр, що стосується безпосередньо природних ресурсів.
Іншими словами, шановні, розподілу підлягатиме плата за користування надрами, які отримує держава Україна, отримує в результаті того, що надає певні дозволи і надає доступ суб'єктам господарювання до добування тих природних надр, які знаходяться на нашій території. При цьому є застереження, що сюди не входять до цієї суми будь-які поновлення або продовження ліцензій чи спеціальних дозволів, які були видані до дати набуття чинності угоди. Відповідно, ті ліцензії або дозволи, які були видані до дати набуття чинності цієї угоди, будь-які доходи, які отримані будуть Україною в якості репарацій щодо вторгнення Росії на територію України. Перед тим, як ми почнемо рухатись далі, давайте швиденько для себе з'ясуємо, які ж види плати за користування надрами існують на території України. Перший тип плати – це плата за видачу дозволу на користування надрами. Відповідно, другий тип – це у нас рентні платежі, які залежать від кількості добутих надр. Третє – це у нас з вами, відповідно, ті платежі, які надходять за угодами про розподіл продукції. І, відповідно, та плата, яка надходить за певними договорами про державне приватне партнерство, які також своїм предметом можуть охоплювати як процеси добування природних надр на території України, так і процеси відновлення певних об'єктів інфраструктури. Іншими словами, всі ці платежі, які зараз перед вами визначені, вони підлягатимуть перерозподілу в певному порядку між урядом України і урядом Сполучених Штатів Америки. Ще іншими словами можна це пояснити як те, що ми віддаватимемо Сполученим Штатам Америки певну частину отих надходжень до державного бюджету, які ми отримуємо внаслідок того, що дозволяємо певним суб'єктам господарювання користуватися нашими надрами. Який порядок розподілу коштів передбачено цією угодою? Відповідно до її змісту, протягом дії цієї угоди уряд України зобов'язується перераховувати весь дохід, який отриманий від того, що ми надали дозволи на їх використання певним суб'єктам господарювання. Цей дохід буде перераховуватись партнеру від України, тобто тій особливій державній організації, яка буде створена на виконання цієї угоди з боку нашої держави. А потім вже цей дохід має бути розподілений і перерахований відповідно тим спільним інституціям, які будуть створені за положеннями цієї угоди.
Більш спрощений графічний варіант зараз перед вами. Перший етап – це у нас з вами надходження до державного бюджету, ті надходження, які пов'язані з видобутком корисних копалин. Наступним етапом є їх передача державній організації Агенція з питань підтримки державно-приватного партнерства. Це та інституція, яка має бути створена з нашого боку відповідно до вимог цієї угоди. Наступний етап – це перерозподіл певної частини на користь корпорацій Сполучених Штатів Америки з фінансування міжнародного розвитку. Яких саме корисних копалин стосується ця угода? Угодою визначено, що вона стосується наступних об'єктів: ділянок, запасів і родовищ на території України, таких копалин, як алюміній, сурма, миш'як, барит, берилій, вісмут, церій, цезій, хром, кобальт, мідь, диспрозій, ербій, європій, фтор, плавиковий шпат, гадоліній, галій, германій, золото, графіт, гафній, гольмій, індій, іридій, лантан, літій, лютецій, магній, марганець, неодим, нікель, ніобій, паладій, платина, калій, празеодим, родій, рубідій, рутеній, самарій, скандій, тантал, телур, тербій, тулій, олово, титан, вольфрам, уран, ванадій, ітербій, ітрій, цинк, цирконій, нафта, природний газ, включаючи скраплений природний газ, а також інші мінерали та вуглеводні, які будуть погоджені між урядом України і, відповідно, урядом Сполучених Штатів Америки. Які наслідки від укладання цієї угоди витікають з її змісту? Перший наслідок полягає в тому, що нашій державі потрібно буде укласти нові угоди із США, зокрема угоду про обмежене партнерство, яка, нагадую вам, доповнить текст цієї угоди і надасть тим правовим механізмам, які в ній передбачені, більш завершеного вигляду. Наступний наслідок полягає в тому, що нам доведеться змінювати чинне законодавство України і набуття чинності цією угодою, воно гарантовано потягне за собою появу нових нормативно-правових актів. І наостанок давайте визначимось з вами, чого немає в цій угоді, але з приводу чого ми дуже часто чуємо багато медійних заяв у нашому інформаційному просторі. Перше, звертаю вашу увагу на те, що в цій угоді немає строку дії, вона діятиме доти, доки її не буде розірвано за спільною згодою обох сторін. В цій угоді немає жодного розподілу надр чи прав на надра. Тут розподіляються тільки ті платежі, які будуть отримані у встановленому порядку від суб'єктів господарювання, допущених до розробки і використання і добування надр на території України. В цій угоді немає жодних гарантій безпеки для нашої держави. Відповідно, тут також немає жодного обов'язку для Сполучених Штатів Америки вкладати кошти, які будуть розподілені за цією угодою на користь США на території України.
В цій угоді також немає виключного права Сполучених Штатів Америки добувати надра на території України. Це право залишається, і його важливість його вирішення залишається на розсуд держави України. І наостанок в цій угоді у нас з вами немає обов'язку України надавати надра у виключне користування тільки Сполученим Штатам Америки. Пам'ятайте, підтримати мене і мою роботу ви завжди можете, підписавшись на канал, лайкнувши це відео і поширивши його серед своїх друзів і знайомих. Не забуваємо, шановні, також про те, що врятувати нас можуть тільки Збройні Сили України. Допомагаємо Збройним силам України. Донатьмо на Збройні Сили України. Слава Україні! Слава З С У!